Недільний луцький авторинок. Погляньте на цю кількість автомобілів. Автомобілі є і по рубриці стандартно йдемо, покажемо вам пару свіженьких екземплярів. Що заїхало свіженького, по яких цінах, що заявляють по пробігах. Зараз вам зробимо огляд. Тому сідаємо зручно, не забуваємо за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором будь-який з цих автомобілів, які знаходяться тут. І не тільки можемо вам знайти, перевірити, доставити. Контакти знизу, що зацікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. А зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженького заїхало на луцький авторинок. Перший екземпляр, який хочу вам показати, ось така біленька Volvo ві п'ятдесят. Вона в нас на автоматі, двохлітрова дизельна, на гарних легкосплавних дисках, з зимовою гумою, на лінзованій оптиці, омивачі фар противотуманні фари у нас присутні. Звісно, це в нас універсал, безключовий доступ. Зараз детальніше покажу. Це одинадцятий рік, два літра двісті чотирнадцять заявляють пробігу, дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Такий хороша ціна, скажімо так, на автомат. Тут хороший автомат, шкіряний салон, гарне кермо. У нас стоїть повний склопакет, автосвітло, автодощ. Все у нас присутньо, трішки підтоновано позаду. Бачимо безключовий доступ у нас по всіх дверях. Гарно так виглядає, парктроники зад присутні. От нам її відкривають, відразу покажу вам пам'яті сидінь у нас. Гарно виглядає. Задній ряд сидінь також виглядає збережено. Ось такий цікавий екземпляр за гарною вартістю, з гарним, скажімо так, пробігом. За вартістю дев'ять дев'ятсот дев'яносто, одинадцятий рік, двохлітровий дизель. Зустрічаємо ось такий Hyundai Santa Fe в класному такому бірюзовому перламутровому кольорі, на лінзах, з дугою, з туманками. Погляньте, нова зимова гума, легкосплавні диски. Ключове тут гарна ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, присутній Webasto, повний привід, автомат, двісті тридцять вісім заявляють пробігу. Звісно, це в нас шостий рік, класні релінги понизу. Також він у нас зачинений. Автомат, шкіряний салон, шкіряне кермо. Так цікаво виглядає, за гарною вартість такий автомобіль. Позашляховик цікавий, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує, двісті тридцять вісім заявляють пробігу, два і два дизель, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо таку Шкоду Октавію А п'ять, свіженька бачимо, на лінзах вона у нас з туманочками, на легкосплавних дисках, зимова гума, універсал, релінги у нас поверху, по характеристиках це у нас дев'ятий рік, двохлітровий дизель, пробіг, на жаль, у нас не вказаний, сім двісті вартує. Такий цікавий екземпляр, бачимо, шторка у нас присутня позаду, форкоп, парктроники зад також є. Да, да, вона у нас відкрита. Повний склопакет, тканевий салон, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, автосвітло, механіка шестиступочка, не розширена мультимедіа, підігріви сидінь. Ось так вона у нас виглядає. Такий екземпляр зустріли. А відразу у нас по пробігу двісті шістдесят п'ять тисяч заявляють пробігу. Ось такий екземпляр, дев'ятий рік, вартість сім двісті, двохлітровий дизель.
Зустрічаємось такий цікавий в гарному кольорі Volkswagen Touran, один і шість дизельок, дванадцятий рік. Давайте також вам його покажу. Простий у нас диски, парктроники триста шістдесят, туманки, проста фара, складання. Бачимо люк з панорамою у нас присутній, дуже такий гарний переливаючий колір. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує, двісті тридцять п'ять заявляють пробігу, семимісний. Складання. По салону, можливо, він у нас зачинений. Тканевий салон, шкіряне кермо, шестиступка, підігріви сидінь. Гарна мультимедіа. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Позаду дві сідушечки у нас присутні, фаркоп, парктроники зад триста шістдесят присутні. Ось такий цікавий екземпляр ще зустріли. один і шість, дванадцятий рік, двісті тридцять п'ять заявляють пробіг. Зустрічаємось таку біленьку Audi ей шість, у нас це, це сьомий кузов, трьохлітрова дизельна, просто погляньте, в седані вона. Виглядає прекрасно на гарних дисках, на гарній оптиці, парктроники, омивачі, туманні фари, все в нас присутнє, мертві зони, складання. Це в нас п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят п'ять заявляє пробіга, не двісті, але для цього двигуна, скажімо, це ще не пробіг. вісімнадцять дев'ятсот вартує на старті, безключовий доступ бачимо повністю. Все підтоновано, о, вона в нас відкрита, давайте покажу відразу салон. Складання, підігріви, повний склопакет, електрорегулювання сідушечок, гарне кермо, автомат, електростоянкове, все є. Все в нас в автомобілі присутнє, доволі так гарно виглядає, чорна шкіра. Такий цікавий екземпляр. Відео вам покажу позаду. Форкоп присутній, парктроники зад, такий цікавий екземпляр. Ще, скажімо, за гарною вартістю вісімнадцять дев'ятсот, три літра, двісті шістдесят п'ять заявляють пробіг. Зустрічаємось такого свіженького каджара, такий синій колір, гарний на лінзах, омивачі, легкосплавні диски, парктроніки, противотуманні фари. Він у нас на автоматі, складання дзеркал, безключовий доступ. сто сорок сім заявляють пробігу, вісімнадцятий рік, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, бензиновий, але не вказаний, який в нас двигун. Тканевий салон, підігрів, електростоянковий круїз, автоматик, гарне шкіряне кермо, сіточка тут, сіточка у нас позаду везде присутня, парктроники зад. Такий цікавий екземпляр за гарною вартістю, з гарним пробігом, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще такого красення, Ford Focus у нас на гарній комплектації, на легкосплавних дисках, парктроники триста шістдесят, проста фара, туманні фари в нас присутні. По характеристиках це в нас п'ятнадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять чотири заявляють пробіг, рідний пробіг заявляє власник, рідна фарба, десять шістсот п'ятдесят вартує на старті.
Гарний у нас ковшики по салону, шестиступочка, мультикермо, такий цікавий екземпляр. Ось так виглядає позаду в універсалі, сіточка позаду є, парктроники триста шістдесят зад. Такий на гарних легкосплавних дисках. двісті двадцять чотири заявляють пробіг, п'ятнадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят вартує він на старті. Зустрічаємо щось такого зарядженого Renault Талісман у нас за гарною вартістю тринадцять, тринадцять шістсот шістнадцятого року. Зараз покажу вам його детальніше. Просто погляньте на класних дисках, на літній гумі, лед Provision оптика, у нас парктроники, туманні фари, все по авто присутньо, люк панорама, безключовий доступ. На жаль, не вказаний пробіг, один і шість, шістнадцятий рік, тринадцять шістсот вартує він на старті просто. На гарному комбінованому салоні, на автоматі, електростоянкове, максимальна мультимедія, утримування полос у нас присутнє, все по автомобілю цікаво, тонований сітка зад присутня, шторка присутня, парктроники триста шістдесят зад також у нас є. Такий цікавий екземпляр. Фоконтрол бачимо, значить у нас підрулююча задня вісь. Цікавий такий екземпляр, шістнадцятий рік, один і шість, не вказаний пробіг за вартістю тринадцять шістсот. Зустрічаємо такого цікавого дастерка, просто погляньте на цей колір, золотистий, такий перламутр, гарно виглядає. Туманки в нас присутні, проста фара, легкосплавні диски, зимова гума в нас, релінги поверху є. Це в нас одинадцятий рік на повному приводі, дев'ять сто вартує, один і шість, бензин сто шістдесят сім заявляють пробігу по ньому. На шкіряному салоні, на шестиступка, на кондиціонері, звісно, не на кліматі, гарне шкіряне кермо. Цікавий екземпляр, так виглядає позаду. Колір прям фаркоп зад також у нас присутній, такий ексклюзивчик по кольору, скажімо так, на повному приводі, одинадцятий рік за вартістю дев'ять сто. Зустрічаємо ось такий Nissan Qashqai, двохлітровий дизель у нас на гарному салоні. Зараз показую. Лінзована фара, омивачі туманки, легкосплавні гарні диски. Це в нас короткий, це в нас одинадцятий рік, сто сімдесят три заявляють пробігу, тринадцять двісті вартує. Панорама присутня, безключовий присутній. Дивимося по салончику. Світленький гарний салончик, шестиступка, підігріви є. Задній ряд сидінь також виглядає цікаво. Форкоп, зад присутній, такий цікавий екземпляр на гарному салоні, тринадцять двісті, двохлітровий, сто сімдесят три заявляють пробіг. Зустрічаємо щось такого четвертого сценіка у нас на гарний, в гарному сірому кольорі, на легкосплавних дисках, лінзи присутні, парктроники, туманки також є. Бачимо, пригнаний у нас із Франції. І він у нас на автоматі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят чотири тисячі заявляють пробігу за вартістю дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, безключовий доступ є, немає у нас панорами, комбінований салон, тканевий, не максимальна мультимедія, утримування полос у нас присутнє, гарне кермо, повний склопакет також є, задній ряд сидінь, Парктроники зад присутні, ось такий також цікавий екземпляр за вартістю дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Що ж, ось таких пару екземплярів показав. Як бачите, автомобілів є, скажімо так, на різний смак, на різний бюджет. Ринок великий, автомобілів достатньо, є що вибирати, є що шукати, якщо вас цікавить пошук. Перевірка автомобіля детально, тобто пробіг, технічний стан, кузов, фарба, повністю все від А до Я. Завжди надсилаємо вас у від... вам все у відеозвітах. Цікавить контакти знизу, звертайтесь, проконсультуємо та знайдемо вам хороше технічно справне авто.